Гетьте, думи, ви хмари осінні, то ж тепера весна золота, чи то так уже Про промайнуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надій таки сподіватись, жити хочу, геть, думи, сумні, я на вбогім, сумнім перелозі. Буду сіять варвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду вить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кора людова міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна? Я на гору круту крим'яную, буду камінь важкий відіймати, і несучи ту страшною. Буду пісню веселу співати, довгу, темної нічку не видно, не столю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити геть, думи сумні.